Боже, який узвар смачний.
Давай, що, де, де?
Я з чаркою, я обіцяла не пити.
Кому? Вадіку, що він буде пити?
Вадіку.
А кому?
Дівчатки, побажаємо миру, миру і добра.
Я не
Да?
А ти не п'єш?
Чай, чай, чай. Такий, який добрий чай.
Чай. Чай.
Узвар, узвар.
Щоб все вийшло.
Це дубль три, це ми просто так, да?
А ми знаємо твоє просто.
За ваше здоров'я.
Спасибі, взаємно.
Канапки ось ось з салом, з натуральним, з домашнім на.
Як же я не мог такий красунь не сфоткати. Ви подивіться на мене, чи що.
Ви...
Оп, все, крас.
Та без стаканів хоч би.
Та ви працюєте, працюєте. Так що узварчик дуже добрий, бульбашка.
Дайте узварчик, узварчик. Я секунду.
А я тобі хустку взяла красну.
Чи ж треба переїжджати столом туди?
Мені? Я ж забула.
Люда, ти за петуха знаєш, де він?
Нормально, воно вітер зараз поміняється.
Ти пішла подивилася?
Всі працюють, дровцята горять, котлики димлять,
В машині
Хлопці, а давайте, мабуть, столами
каша вариться.
Вадік!
переїдемо туди далі.
А
Дівчата під, підігріваються, да?
Воно
Дівчата підігріваються, все чинчинарем, картошечка чиститься.
Леся, Леся.
А кулька до сраки прибігали, бо
Да,
Петушки саме то.
тут у нас усе.
да, да, тому що воно тут все димить і летить.
Чуєш? А підіть язик петуха візьміть.
Ні, я не хочу твого петуха. Я ж петух.
Здрасте, він живий.
Диви, пошли покажем.
Я ж повинна з петушком бути.
Та то в прямому ефірі потім покажу. Я тобі включу, бо ж що хочеш, те роби.
Е, Люд, забери канапки.
Зараз.
Та підожди.
Куди? До петуха чи що?
Да? А теперь смертельный номер. Аксессуары на ярмарку.
Та хай сидить там.
Та де Люда вже должна з ним ус...
Пусти. Та він зв'язані хоч ноги в нього. Так ви.
А він, а кульочок на, на сраку на.
Так. О, який малий. А в нього ноги вже розв'язалися. А.
Вмісто собак.
Дивись на мене.
Люда, то вмісто собак.
Це тобі саме кращого дали, Люда.
Крутяк. Як... Чи ж може ми його на кашу пустимо, чи.
Ти дивися, бо він ще й по.
Отак. Дивися, бо будемо, а він тут буде жити. Як тут кажуть?
Какати не буде?
Може, бо він наївся добре.
Да. Атрибут, звісно, серйозний.
Що мені таке як тебе вдівати?
Ночнушку надівайте, да.
Що мені теж вдівати костюм такий?
Так що красота. Працюємо, готуємося. Що там буде далі, не знаю. Я не знаю, чи зможу я піти на саму екскурсію. Але от так круто. Хто має таку можливість, приїжджайте сюди. Атмосфера чудова. Колектив прекрасний, директор суперовий. Така красота. Повернутися в ті часи, коли, <laughs> ну, як у моє дитинство. Я сімдесят дев'ятого року. Така красота. Я так зрозумів, за кожним будинком закріплена е, якийсь екскурсовод, господиня. От такі хати. Е, так, я ще толком нічого не знаю, але е, так з перших вуст директора Що територія цього музею тридцять га, тридцять гектарів. Город, ну да, дивіться, як воно круто, да? Будинок, город воно вже посаджений, а? Крутяк. Скрізь є господарки. Красота. Такий будиночок. Тоже квіточки. Заборчик плетений. Тоже, бачите, город як по-справжньому. Але жити тут не можна. Бо деякі люди кажуть, о, я б тут жив, я б тут жила. Понятно, що в екскурсоводів можна було б запитати про ці всі моменти, ну але, але тридцять гектарів, його ж треба обслуговувати. Скільки тут людей задіяно. Клас. Ну це, кажись, клуня оце. От у мене вже, от не пам'ятаю, в селі іменно таких плетених, кажись, не було. Якщо ще трішечки засніму, поки є хвилинка, походю. Такий будинок. Тоже з ганком. Тоже був хазяїн тут багатий, як казала господиня з першого відео. Є і клуня, є й підсобні приміщення, повітка, город є, різна воно техніка, яка раніше була, не знаю, що воно таке. Каже, що не молотить зерно. Клас. Колодязь. Дуже прикольно. Сфоткаюсь. Тут можна приїжджати, відосик знімати біля кожного. Музей М М Бенардоса. Біля кожного будинку цього можна знімати відео, говорити з екскурсоводом, розкажуть цілу історію і таки можна зробити було б відосики. Ну, так як Шелудько про свиней, але завітав сюди. Клас. Просто класно. Дуже прикольно. Таке все подвір'я. Також сидять воно дві дами під сім.
Город посаджений, да? У мене ще не, ну, є на городі квіточки, цибулька воно росте. Так як раніше було. Щось посаджено. Красота. Так що двіжнячок. Олександр Олександрович приїхав. О, звізда, привіт! Ти з бабою приїхала? Порядок, де вона? Там? Бабушка, де ти? Хор горлиця підтягується. Олександр Олександрович, привіт! Бульбашка, здоров. Вже нормально підігрілись? Поняв, Ксюшка. О, Маришка вже пригоділася, красотулька. Все крутяк. Да, красотухи. Що це вони вже через забори лазять оце, га? Мама Люба, привіт.
Не смикай дуже, Валя. Я хочу.
Що?
Добрий день.
Доброго здоров'я. У-у-у!
На, забери це теж туди, е, в капелюх.
Мар'яна.
Команда, команда.
Да, давайте.
Я ті по двісті, я ті по двісті продавала.
Да, ще. Все, ді- да, дівчата, давайте.
Нате ще.
Вони вже сразу атакують.
Марін, візьми ось у них це торгувати.
Зараз вони ще передінуться, будуть красиві. Себе чинчинарем. Да?
Саш, положи.
Ох і вінок у тебе. Ай-яй-яй. Петух пішов, пішов на ярмарку. А, проблема, а то дофотографувались. Петух утік. Пішов. Так що тепер є вам задача петуха ловить. З двох сторін заходьте. Селфі на пам'ять. З петухом. Йдеш, старий кінь борозди не портить, глибоко не оре, ну і не спортить. Фух, Петька в наших руках. Є контакт. Мар'яна Васильівна! Шелудько зробив вещі.
Конкретні, які вещи.
Петуха зловив, що? Мама Люба, ти що? Я його заділав. Петуха! Да. Мар'яся Васильівна, кому його віддавати?
Люда, це Люда сьогодні.
Люда!
Люда сумочка, Люда петух сьогодні.
Ні, Люда з петухом. Все, я тобі заділав. Тільки упустиш, візьми йому ноги зв'яжи, Мар'яна Васильівна.
Він не всрався, як ви його ловили.
Не знаю, чи він всрався, я точно всрався. Все, передав, передав.
Люда, Люда.
Красавчик, да. Все, є.
Люди, йдемо. Я йду білети беру. Беріть канапешки, самогон.
Потім і петушок.
Все, снідаємо, готуємося, працюємо. Фух.
Де мій телефон?
Як не свиней ловить пан Шелудько, так петухів ловить.
А де мій телефон твій?
Що це таке ось?
Ви знаєте, пропер, я так екскурсію зробив по всьому музею з цим петухом, звісно.
Да? Чутно, що захекався.
Та є трохи, Міш, трошки не можна. Але я так зрозумів, що молода гвардія з петухами діла не мають, то вони його не зловлять. Да. Повара працюють, да, хоч засніму, да, на камеру. Кришки відкривають, закривають. Огонь горить, красота, все чинчинарем. Вадюсик, порядок?
Да, ми собі їсти варимо.
Да? Ну так рибак. Ти ж рибак?
Ну да, трохи був.
Так ти наловив уже чи ні?
Та чого он пів відра є?
От, ти наловив? Кажи да.
Да, із Серегою з канів риби.
Все, красота. Да? Я понял. Не, ну ти ж був на рибалці, все чинчинарем. Так що запрошуємо на уху, на кашку. Шашлики самі з'їмо, да? Вадюсь, да. Мар'яна Васильівна каже, ну Мар'яна Васильівна каже, все продать.
Ми продамо трохи.
А те, що буде на землі, то наше. Да.
Пляшка. Осталась. В зимньому костюмі баба на цьому, на площі Леніна колись виступала.
Да? Ти закрасотулилася вже?
Губи Люда зараз намарафетить.
Да.
Люда і зуби.
Мар'ян, не веди його сюди, петуха. Бо він же дивиться, мангал горить, два котла шкваряться. Да, він просто думає, що ж ви куди ви мене привезли. О. Скакай, все нормально. Фотограф в ділі.
Трошки
Петух в ділі, фотограф в ділі, кочегар в ділі, всі роботи працюють.
ніхто не віддихає. Давайте я вас.